Вітаю! Дане відео про те, як переглянути результати роботи групи учнів або окремого учня після кожного заняття з надолуження освітніх втрат. Отже, після кожного заняття система за допомогою вбудованого штучного інтелекту для вчителя формує звіт, де вчитель може переглянути, хто із моїх учнів потребує допомоги, а хто чудово впорався під час виконання завдань. Звертаю вашу увагу, що учні реєструвалися на початок уроку, вказували свої прізвища, а також система надає нам можливість переглянути їх нікнейми, під якими вони працювали протягом усього уроку. Натискаючи на кожного із учнів, я як вчитель маю можливість переглянути всі його активності. Якщо мені потрібно переглянути діяльність групи учнів або окремого учня під час роботи в класі, я можу, натиснувши на діяльність, відкрити інтерактивну презентацію, натиснути на слайд, подивитися результати, як голосували мої учні, а також подивитися вибірку цих результатів. Наприклад, зараз ми з вами бачимо результати голосування, хмарини тегів, які показували, писали учні. Або, якщо мені потрібно було, щоб вони, наприклад, написали формулу, наскільки правильно, ну саме для цього заняття, вони написали формулу. І тут я можу переглянути, і як результат роботи кожного учня, а також, як ви бачите, результат всього класу. Нагадаю, що ми під час уроку можемо ще з ними проводити голосування на саму красиву написану формулу або правильно написану формулу. Дякую за перегляд.